Я прошу вас негайно поставити на голосування невідкладне підписання цього законопроекту 12414. Зараз! Тут і зараз!
Аби зрозуміти, як усе почалось, варто повернутися на 10 років назад. Після Революції Гідності в Україні розпочалась антикорупційна реформа. Це було однією з ключових вимог на шляху країни до Європейського Союзу. Реформа передбачала створення нової системи органів для боротьби з корупцією. Відтак з'явились Національне антикорупційне бюро, Спеціалізована антикорупційна прокуратура, Національне агентство з питань запобігання корупції, Вищий антикорупційний суд, Агентство з розшуку та менеджменту активів. Кожна з цих інституцій виконує різні функції, але зараз зупинимось на НАБУ і САП. Що ж це таке? Національне антикорупційне бюро України створене у 2015 році для боротьби з корупцією серед високопосадовців. Воно працювало незалежно від інших органів влади і політичних сил. САП, у свою чергу, це спеціалізована антикорупційна прокуратура, яка процесуально керує справами НАБУ. Простими словами, НАБУ розслідує корупційні злочини, а САП контролює ці розслідування і представляє справи у суді. Їхню появу сприймали з оптимізмом як реальний шанс побороти корупцію серед топ-чиновників. Уже з 2017 року відносини НАБУ зі старими українськими правоохоронними органами були вкрай напруженими. Генпрокуратура та СБУ затримували співробітників антикорупційного бюро. Проти тодішнього очільника НАБУ Артема Ситника порушували кримінальну справу. Представники бюро багато разів натякали на політичний тиск, особливо після гучних справ. Зокрема, після затримання голови Державної фіскальної служби Романа Насірова або впливового депутата Миколи Мартиненка, а також коли агент НАБУ викрив корупційну схему у сфері видобутку бурштину. Весь задум цих незалежних антикорупційних структур у тому, що вони незалежні. Це гарантувало відсутність будь-якого політичного впливу, тобто генпрокурор не міг втручатися у розслідування, а також виключно підслідність, себто інші органи не могли розслідувати те, що визначене законом за НАБУ. Саме тому, як за президента Порошенка, так і за президента Зеленського, керівників НАБУ і САП обирали з такими труднощами. Конкурси тривали місяцями, а то й роками, і за участі західних експертів, аби все було прозоро і відповідало міжнародним стандартам. Нині все може змінитись. Новий законопроект, якщо коротко, перетворює незалежні антикорупційні органи на залежні від генерального прокурора. За це проголосували 263 депутати. Та останнє слово за президентом.
Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій.
Брехня.